Нове проміння сонця зорі, бореться із тінню високо вгорі, зводиться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора, радуся молоту, сильні руці, водоспад молодість в світлій ріці, бив барабан. Бам, барикади, брати тут, там воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, Воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, вже зоря розквітла.